Потрібно вибрати нового суперника. Кого ми візьмемо? Так, давайте візьмемо цього Майка. Шостий рівень. І тут ми будемо їхати на болідах Формули один, іграшкових знову ж таки. І будемо ми рухатись трасою, яка знаходиться на більярдному столі. Тут же швидкість автомобілів зросла, адже це Формула один. Так, нам головне не робити помилок. Без помилок ми пройдемо її точно. І всі тури можна пройти, якщо не робити помилок. Основна проблема, що ми робимо помилки в цій грі. Ось. Ось тут небезпечний такий поворотик, я трошки притормозив. Так, зараз маємо заїхати в лунку. Ось, зараз з іншої лунки ми вилетимо. І продовжимо рух трасою. Ось так нас трошки занесло, ну нічого, ми перші. Рухаємось далі. Головне без таких значних помилок, щоб вилетіли зі столу десь. Так, друге коло. Ох, небезпечно я так повертав. Поки що все чудово. Взагалі, рухаємося ми дуже чудово. Так, ось добре ми повернули. Зараз головне оцей з'їзд тут з'їхати нормально. Ось я з'їхав, чудово з'їхав. Так. Ось я впав у лунку. З наступної вилечу, але це дуже чудово. Ми рухаємося. І ми поки що перші. Ось між більярдними шариками ми проїхали. Тут нас заносить знову ж таки у першому колі. І ми вирушаємо на фінальне коло.